Вітаю, шановне товариство! Не сумніваюся, що більшість із вас вже почали купувати насіння овочів до нового весняного сезону. Насіння, представлене на нашому ринку, чітко розділяється на дві групи – це професійне насіння і любительське. І якщо спитати у будь-якої людини, чим відрізняється професійне насіння від любительського, то перше, що вона скаже – ціною. І дійсно професійне насіння коштує в два, а то й в три рази дорожче, ніж любительське. Різницю в ціні легко пояснити, тому що десь вісімдесят відсотків професійного насіння, яке є на нашому ринку, це імпортне насіння голландської, німецької, американської, навіть японської селекції. А у групі любительського насіння представлені здебільшого вітчизняні сорти. Але, звісно, зовсім не ціна визначає різницю між любительським і професійним насінням. Головна відмінність між ними – це напрямки селекції. Професійні сорти повинні мати дві найважливіші якості, без яких інші достоїнства не мають ніякого сенсу. Перша якість – це висока прогнозована врожайність, і друга – транспортабельність і лежкість. Здавалося б, це чудові сортові властивості, адже всі городники мріють про високий врожай овочів і про те, щоб ці овочі гарно зберігалися. Але, звісно, кожна медаль має свою зворотню сторону. Високоврожайні професійні сорти потребують постійного внесення мінеральних добрив у відповідності з розробленими схемами. Мінеральні добрива забезпечують швидку вегетацію рослини і нарощення біомаси на початку розвитку, рясне цвітіння, утворення зав'язей, а також швидке і одночасне дозрівання плодів. Якщо ж ви займаєтесь органічним землеробством і не використовуєте мінеральні добрива у себе на ділянці, то і не очікуйте отримати від професійних сортів отой прогнозований великий врожай. Звісно, врожай буде, але він буде набагато менший від того, який вказаний в сортовому описі. Друга якість, яка властива всім професійним сортам овочів, це транспортабельність і лежкість. І ця якість напряму впливає на смакові властивості овочів. Ні для кого не секрет, що найкраще зберігаються плоди з пониженим вмістом вологи.
Отож, плоди, отримані з професійних сортів овочів, менш соковиті, ніж любительські сорти. Окрім того, у плодів з професійних сортів перців, помідорів, огірків, кабачків, баклажанів більш товста шкірка, ніж у любительських сортів. Товста шкірка з одного боку зменшує випаровування вологи, а з іншого захищає плід від пошкоджень при транспортуванні, там, розвантажуванні, викладанні на прилавок і так далі. А люди, які купують овочі в супермаркетах, часто скаржаться, що помідори якісь тверді, не надто соковиті, скляні, огірки недостатньо хрумкі, і овочі ці не мають там потрібного аромату. І, звісно, в цьому звинувачують, як правило, мінеральні добрива, які використовують при вирощуванні овочів в великих агрогосподарствах. Насправді ж, мінеральні добрива не мають ніякого стосунку до таких смакових якостей. Це просто сортова ознака професійних сортів овочів. Що ж стосується любительських сортів, то тут кожен селекціонер сам собі визначає напрям селекції. Але, як правило, у любительських сортів на першому, на одному з перших місць стоять смакові властивості. Також любительські сорти можуть здивувати зовнішнім вид-, виглядом, незвичайними забарвленнями чи формою. Найкраще це видно на сортах томатів, де е, представлений весь спектр кольорів, починаючи від зеленого і білого і закінчуючи строкатими та фіолетовими плодами. Отож, любительські сорти смачні і привабливі, але, звісно, і в них є свої недоліки, і досить суттєві. Нерідко в погоні за чудовим смаком чи дивним кольором селекціонери випускають з виду такі якості, як стійкість до захворювань чи стійкість до погодних умов. Якщо ви вирощуєте овочі не на продаж, а тільки для власного вжитку, то не варто надавати перевагу тільки професійним сортам. Я знайшла для себе оптимальний такий баланс професійних і любительських сортів. Однозначно професійним насінням варто висівати капусту будь-яку, починаючи від ранньої, закінчуючи брокколі і цвітною.
Професійні сорти капусти більш стійкі до заморозків, засухи, хвороб і дають дуже гарний якісний урожай навіть при органічному землеробстві. Професійні сорти огірків варто купувати для вирощування в теплиці. У відкритому ґрунті я вирощую любительські бджолозапильні сорти і раджу їх усім тим, хто хоче мати отой хрумкий, соковитий і ароматний огірочок. Помідори в мене тільки любительські сорти і саме ті, які найкращі для споживання у свіжому вигляді. Але більшість цих сортів не підходить для квашення та маринування. Отож, якщо ви любите квашені і мариновані помідорчики, то краще завести професійні сорти, і там є така лінія сортів для переробки. Варто придбати також професійне насіння моркви та буряків, які призначені для зимового зберігання. Що ж стосується ранніх сортів, то тут і любительське насіння дає дуже гарний результат. Більш детально про сорти овочів, які я вирощую на своїй ділянці, я розповім в одному з наступних відео. А зараз бажаю всім нам гарних врожаїв, сили духу і, звісно, перемоги.